двадцять сьоме жовтня. У міській бібліотеці філії номер два імені Павла Житецького атмосфера єдності та любові до рідного слова. Тут усі охочі долучилися до радіодиктанту національної єдності дві тисячі двадцять п'ятого року,
Сьогодні ми зібралися на такому чудовому заході «Радіодиктант національної єдності». Будемо згадувати шкільні студентські роки.
Радіодиктант національної єдності. Пишемо разом.
присвяченого Дню української писемності та мови. Радіодиктант започатковано українським радіо ще у дві тисячному році як символ єднання навколо рідної мови. Відтоді він став наймасовішим україномовним флешмобом, що об'єднує українців по всьому світу. Цьогорічний диктант має назву «Треба жити». Авторка тексту – письменниця Євгенія Кузнєцова. А читала його народна артистка України, акторка Наталія Сумська. У дві тисячі двадцять п'ятому році радіодиктант відбувся вже двадцять шостий рік поспіль. Трансляція проходила на всіх платформах суспільного мовлення. До участі долучилися і представники громадської організації «Захист держави», підтримавши ідею єдності та любові до українського слова.
Друзі, назва диктанту «Треба жити». Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Не в півсили, не трошки, не завтра, не трошки, не завтра, не після.
Радіодиктант національної єдності дві тисячі двадцять п'ятого року. Єднаймося навколо мови, бо треба жити.